Система в Європі устаріла. Європа, ребята, дуже сильно себе загнала, і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. На жаль, отак. Пишіть в коменти, що думаєте про це. Отака от освіта, отака от наука. Все, друзі, па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.